Ми представники посадові особи Держпраці. Держпраці займається, контролює і підприємства з питань охорони праці, трудового законодавства, гігієни праці. Зараз удосконалює інформаційно-роз'яснювальну роботу, в тому числі і проводить практичні навчання. На сьогодні ми плануємо провести такий тренінг з питань роботи на висоті, вантажно-розвантажної роботи. І проведемо ці практичні завдання, як то все відбувається, починаючи з того, що ви проходите інструктаж на робочому місці, потім перевіряються засоби індивідуального захисту, які вимагаються законодавством, потім дозвільні документи на кран, який буде виконувати ті вантажно-розвантажені роботи, ну і сам процес виконання цих робіт згідно правил і інструкцій.
На нашому об'єкті занесені журнали по техніці безпеки, журнал реєстрації інструктажів з питань охорони праці на робочому місці і журнал реєстрації вступного інструктажу з питань охорони праці. Кожен, ну, кожен визначений термін, коли повинні проводитися інструктажі, вони проводяться. Кожен, кожен із працівників попереджений про, ну, про, про техніку безпеки, про те, що він відповідає за себе на будові і повинен свідомо відноситися до, до роботи. І ті правила дотримуватися.
Зараз проводиться інструктаж на робочому місці на виконання тих робіт, які будуть проводити дані працівники.
Галузевий інспектор Попович Юрій Петрович по будівництву. З вами якраз будемо здійснювати роботу по виконанню згідно правил по будівництву Д Б Н, згідно правил на висоті легколазних роботах і роботи, що здійснюються підйомні механізми, на, на сьогоднішній день буде здійснювати кран. Зараз ми будемо здійснювати підйомний механізм подання будівельних матеріалів на ліси для здійснення штукатурних та обліцовочних робіт. При початку ми подивимося всі дозвільні документи, які наявні у, по експлуатації крана і допуск до роботи кранівника і стропальників.
У буде здійснювати роботу субпідрядник ФОП Павлюк Юрій Юрійович, в якого є в наявності декларація, яка видана йому на здійснення зведення монтаж-демонтаж будинків від робіт, роботи, що виконуються на висоті, роботи верхолазні, зварювальні і роботи автомобільними, є вид робіт, здійснення вантажно-піднімальними кранами. От на зараз, на даний час у нас є автомобіль КрАЗ. У водія наявна інструкція з охорони праці машиніста автокрана для осіб, повноважень для безпечного робіт з переміщення вантажним вантажів краном і для стропальників. У кранівника наявне посвідчення кранівника є в нього і наявні пройдено е, всі техогляди. Наступ, е, проведено нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Наступний технічний огляд має бути здійснений десятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. З-, е, проводив відповідний кваліф-, кваліфікаційний експерт. У кранівника наявний є, е, журнал «Зошит», де, е, при початку здійснення виконання робіт робить, е, запис у ньому технічного стану крана. Перевіряє кранову установку, і щоб вона була технічно справна, і після цього лише може приступати до виконання робіт. Прошу. Тоді зараз будемо здійснювати піднімання, стропальники, кранівник, ще раз наголошую, будівельних матеріалів для робіт.
Захисне огородження знято для того, щоб подати.
Наш тренінг підійшов до кінця. Виконувалися ро-, роботи автокраном згідно правил підйомних механізмів і роботи автокрана, що в-, в-, е, здійснено кранівником, стропальниками, які грузили і які приймали груз наверху.
Автокран, ще раз наголошено, з усіма повними дозвільними документами і виконувалася робота згідно інструкцій, які розроблені на основі нормативно-правових актів по роботі автокрана і роботи на висоті і підіймальному механізмі. Також були задіяні при прийомі страховочні пояси, які мають відповідні бірки відповідності сертифіката. Є перевірені карабіни, котрі в дуже хорошому стані.